І це з вами, видео, про відео Сталкер 2, Сталкер. Коротше, в нас ще більше дощ, коротше, почався. А кажуть, що до 8 години має вже закінчитись дощ. А зараз 9 56. Зараз 1956. Годині, має, я, <різв> <різв> я я ще я, я, я. <різв> я ще тут я ще тут, <різв> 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 А, А ти <там>, камеру знімаєш. <різв> <Даша>, покажу вам. <різв> Мама, може, я без розбігати до ковини до кровниці? <різв> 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 Май мають що воно Ну Всім пока. Я казав, що ти коли казав, де? Я взагалі нічого не казав. Я з мішами зразу говорив. Ні, ти не казав нічого взагалі. Ти казав, о, нормально, нормально.